Тема ваша червоних кольорах сьогодні діє. І у такій формації. На ігрову починає цей матч у воротах. Богдан Гладченко. Це, крім того, воротар колективу Київ. Кович. Передачу віддає зараз на партнера по команді. Чорніє сферу втрачає. Пробиває Ростислава Капітанця та Назарія Станкевича. Це ігровий день, момент, який у результативні епізоди. Гладченко пробиває. Гладченко. Момент, який небезпечний. Не будемо говорити про ці позиції, про ці всі історії. Момент, який рангу також такий от змагальний процес між колективами, які у підвалинах турнірки перебувають. Момент! Забиває! Забиває Скала Вільховець. 1-0 рахунок у цьому протистоянні. Відзначається голом тут 10-й номер Андрій Кіт. Шпак. Шпак пробиває на місце. От у виконанні Скали. Удар по вороту в очній дуелі із підопічними Павла Костюка. 4-3, але наприкінці зустрічі ну, такі моменти втрачала Копа. Момент, який 100%. Удар. Зараз тут. Удар, який. Пас зараз на Гаврищишина, який момент. Не за... Яремко. Пас назад. Удар по воротах. Другий тайм уже офіційно стартував у протистоянні між Степан Слобода, номер 99, Олег Гаврищишин, номер 17, Сергій Дзюбас, номер 23, Роман Олійник, номер 70, Володимир Ослаб. Момент, який зараз не з них. Богдан Гладченко під 12 номером діє у рамці воріт сьогодні. Момент, який, подивіться, яка фатальна помилка зараз. Шпак і... Шпак. Зараз м'яч саме у вільхівчан забиває Микола Яремко. 3-0.
3-0 рахунок. Кравчук. Передача! Кіт! Залишає м'яча на Гаврищишина, той Слобода. Дзюбас, хороша комбінація від Скали. Удар, який сейв від Кравчука. Слобода пробиває. Олійник. Олійник! Момент! Удар по воротах Яремко. Хто битиме зараз? Олійник пробиває, але перехоплення одразу ж від Шпака. Шпак. Шпак, подивіться, яку хорошу передачу знаходить зараз на Кузика. Кузик малий забиває! Хлопець і тільки-тільки перші кроки свої у футзалі такому от серйозному робить. Пробиває. Удар! Забиває Максим Дацько! Все-таки гра у 5 польових принесла плоди команді. Максим Дацько відзначається голом. Прус. Прус, поперечний пас, помиляється Прус, це читалося і забиває м'яч. Гравець, який прочитав якраз цю передачу від Пруса. Олійник. Шпак. Дацько, Дацько пробиває себе. Крім того, намагається зреалізувати. Шпак. Удар по воротах від Шпака. Удар по воротах від нього. Слобода. Порожні. Порожні ворота. КІВС-2 in.IT залітає м'яч. Степан Слобода забиває. 5-1 робить рахунок у зустрічі. На цьому можемо вітати все-таки Скалу із перемогою у дуелі проти КІВС-2 in.IT. Можливо, тут і штрафний удар, але все-таки це на розсуд арбітрів. Ну що ми будемо тут говорити зі своєї позиції? Вони беруть на себе відповідальність.